Так, ну що, юзаємо чорне око. Погнали. Будемо вторгатися до Лотріка. Вторгнення до світу грішника. Я ще ні разу ні до кого не вторгався. Я граю, друзі, в локальному режимі, якщо ви пам'ятаєте, да? Тому що в мене українізатор і не зрозуміло, як гра буде реагувати на нього. Так, це що таке? Це що таке? Це воно, да? Це мені треба з ними битись? Зі всіма трьома? Тихо, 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 тихо. Тихо, ви що, ви що, ви що, ви що? Хоча б одного когось забрати, ну. Йо-майо. Це буде важко, друзі. Ой, це буде важко. Не дають вони мені його забрати. Так. Опачки. Пошел вон. Ціль знищено. Знак відплати.